Проходьте вперед. Ану стояти. У мене дещо є. Дивіться, який милий. Це Патрік для вашої дитини. Не треба, прошу вас. Та годі, йому сподобається. Що це з ним? Просто я його давно не підстригала, тому він так заріс. Це ж мавпа. Хотіли мене обдурити? Бачите цю вивіску? З тваринами вхід заборонено. Добрий день. Мені у відділення травматології. Ого! Цікаво, що така красуня забула у нас у лікарні. Мені здається, це кохання всього мого життя. Тільки б шию ще раз не звернути. Які ж у вас гарні очі. Хлопчики, дякую всім за компліменти. Цілую вас. Ой-ой-ой, здається, я падаю. Кохання збило мене з ніг. Ей, друже, ну ти чого? Давай я тебе підійму. Ой, яка гарненька. Невже ви будете зі мною в одній палаті? Буду. Тільки ви не розповідайте нікому про один мій маленький секрет. Ось вони, мої друзі, морські свинки. Я не можу залишити їх самих. Свинки? Та ну, заради них я тут точно не залишусь. Ну й добре, тепер нам взагалі ніхто не завадить. Хвилинку. У лікарню із тваринами заходити заборонено. Віддавайте свого хом'яка мені. Не хвилюйтесь, з ним все буде добре. У мене для нього навіть клітка є. Напевно, моїх рибок це теж стосується. І що мені робити? Як мені відвідати бабусю та дідуся разом з вами? Точно. У крапельницях також є судини для води. Чому б мені не помістити рибок туди? Тоді цей зловісний хлопець на вході точно ні про що не здогадається. Все готово? Можна йти. Проходьте, вам прямо та наліво. Ой, бідолашна, проходьте, будь ласка. Дякую, ви дуже люб'язний. Бабуся, дідусь, привіт. А ось і я. Дивіться, я навіть рибок принесла, щоб вони з вами побачились. Ми всі за вами дуже скучили. А поки ми тут, рибки трохи поживуть у цій склянці. Онучко, зараз кросворд вирішу і поспілкуємось. Ой, щось в горлі пересохло. Треба трохи попити. Це ще що таке? Риби? Звідки вони тут взялися? Ой, дідусь у нас зовсім глухий. Треба краще онуку слухати, а не кросворди вирішувати.
Стоп! Та скільки ж можна? Навіщо всі тягнуть хом'яків до лікарні? З тваринами прохід заборонено. Ваш хом'як зачекає вас у клітці. Я свого хлопця не залишу. Треба щось вигадати. Знаю. Добре, що я пішов до лікарні одразу після риболовлі. Вудочку перетворю в палку і окуляри не забуду одягти. Готово! Барні, з цієї секунди ти собака-поводир. Будь ласка, проходьте. Ох, бідолаха. Так, таким, як ви, без собаки нікуди. Вони ж ваші очі, проходьте. От блін, який я незграба. Барні, ні! Стій! До мене! Я сказав стояти! А ну-ка йди сюди. Одна мить, зараз я його спіймаю. То це був обман? А я думав, ви справді нічого не бачите. Зараз же покиньте приміщення лікарні, поки я охорону не викликав. Ех, Барні. Чуєш, пацан, пропусти мене. Мені треба до лікарні. От блін, ну куди ж ти, моя хороша? Знову те саме. До нас із тваринами не можна. Тоді потримайте мою змійку. Ось ще що, краще йдіть. Якщо зі змією не можна, то з тарганами напевно. Мені потрібно їх кудись сховати. Вигадала. Я просто перев'яжу голову бинтом і скажу, що мені терміново потрібно на перев'язку. Упевнена, так мене ніхто перевіряти не буде. Хвилинку. Проходьте. Стоп! Мені на перев'язку. Звичайно, проходьте. Ура! Вийшло! Ені, привіт! Як ти? Все добре. А ти що, так сильно головою вдарилась? Ось це гуля. Ти тепер на єдинорога схожа. Та ні, я взагалі не вдарялася. Просто мені треба було якось протягнути тарганів. Це був єдиний спосіб. Тарганів? Тільки благаю, тримай їх подалі. Я комах терпіти не можу. А ще краще йди до іншої палати. Зачекайте, я передзвоню. Що це у вас таке? Що всередині кошика? Знову порушення правил лікарні. З тваринами не можна. Навіть з такими маленькими милашками. Ну ось, потрібно терміново ховати мого равлика. Час обіду. Так, проходьте, вже всі голодні. Точно. Можна ж просто прикинутися кухаркою. Їх він ніколи не доглядає. А всіх своїх равликів я сховаю в кастрюлю. Сидіть тут, мої гарнюні. Зверху я накрию їх кашею. Так їх точно ніхто не знайде. Добре, що в лікарні коридорах можна взяти все, що тобі треба, і навіть необхідний наряд. Готово. Побажайте мені успіху.
Так, звичайно, звіт здам. Добрий день. Добрий. Здається, спрацювало. О, ласощі приїхали. Що ж там цього разу? Смаколик? А, точно. У мене для тебе є корисна вівсяна каша. Смачного. Це зовсім не схоже на смаколик. Проте швидко одужаєш. Так, у мене вийшло. Не можу повірити. Мої повільні милашки тепер завжди будуть зі мною. Це що, равлик? Стоп! Собак не можна. Тож попрошу вас піти. Які дурні у вас правила. Піти? А як моя мишка Сплінтер? Не хвилюйся, я знаю, як зробити так, щоб ти опинився в лікарні разом зі мною. Я запущу тебе по вентиляції. Будь обережним. Знайди мою палату та не потрапляй нікому на очі. Вітаю. Хвилиночку, перевірка. Що у вас в сумці? Нічого особливого. Так, я просто обожнюю сир. Ваше право, проходьте. Дякую. Так, усім тихо. Скоро в цій палаті стане на одного відвідувача більше. До мене ось-ось прийде мій Сплінтер. Одразу як почує запах свого улюбленого сиру. А ось і він. Привіт, малюк. Навіть за ці пару хвилин я встигла за тобою скучити. Ти ж мій гарний. Це що, миша? Прибери її від мене зараз же. Я їх дуже боюсь. Чого ж ти кричиш? Він же такий милий. Це моя фобія, благаю, забери. Як же спекотно. Хвилинку, з тваринами не можна. Віддайте вашого пухнастика мені. Не хвилюйтесь, поки ви там, він буде тут під моїм суворим захистом. От, будь ласка, посидь поки тут. Який жах! Моя ящірка без мене хвилини не витримає. Я сховаю його і вже знаю куди. Під шапку. Туди цей скрупульозний хлопець не полізе. Особливо, якщо я скажу, що дуже сильно хворію. Хе-хе. Стояти, ви куди? Мені до лікаря, мене продуло. Тварин немає? Та звідки? Тоді проходьте. Дякую, це дуже мило з вашого боку. Ой, це зовсім не те, що ви могли подумати. Геть! І не соромно вам брехати, та ще й про здоров'я.
Та ви знущаєтесь, з тваринами не можна. Хом'яка мені, а самі проходьте. Як це не можна? Та ні, свого мурзика я точно не здам. Йому без мене буде дуже сумно. У мене є ідея краще. Якщо я переверну рюкзак і накрию його толстовкою, то я буду схожа на вагітну. А таку точно пропустять. Зачекайте. Розкажіть, а хто у вас буде? Як назвете? Чи можна послухати? Я просто обожнюю дітей. Так, дитина та нявкає. А ну-ка. Так і знав. В лікарню з тваринами не можна. Повертайтесь і без вашого кота. Я просто люблю його як власного сина. О, який цікавий магазин. Давайте заглянемо до нього. Там щось явно магічне. Так, давай зайдемо. Як тут цікаво. Якісь чарівні штучки. Схоже на магічну книгу. Давайте її відкриємо. О, ні, яка страшна рука. Тримай, Тед. Ні, мені не потрібно. Фух, пронесло. А це що за сейф? Я, мабуть, відчиню. Ой, здається, я задрімав. Ой, ні, друзі, не відчиняйте. Ну все, тепер ви в далекій галактиці. Пропали мої клієнти. Ого, де це ми? Не знаю, але тут якісь цікаві сейфи. І першу відкрию я. Цікаво, що там? О, ні, це ж цибуля. Я це не буду. Будеш, будеш. Це потрібно зробити. Ну, якщо треба, то треба. Добре, я відкушу. Ой, який жахливий смак. Тобі не пощастило, а нам пощастило. У нас його немає. Я зараз вся розплачусь, і у мене потече макіяж. Нестерпна гидота. Тед, ти наступний. Так, ну подивимось. Так, чудово! Мені дістався смачний твікс. Зніму обгортку і з задоволенням його з'їм. Спочатку візьму одну паличку, а пригостити? Ну вже ні, їж свою цибулю, і тобі не дам, сам з'їм. Добре, подивимось, що у мене. Вау, який цікавий апарат. Тут написано Х2. Ну і добре, наче весело. Ой, що це було? Воно влучило в цибулю. Нічого собі, він подвоївся. Як це можливо? Енні, навіщо ти це зробила? Мені дві цибулини їсти? Вибачте, я більше не буду ним користуватись. Дивіться, що я вигадав. Одна шоколадка – це добре, але більше краще зробити цілу купу шоколаду.
Так, те, що треба. І я їх всі з'їм. Обожнюю Твікс. Проковтну все і навіть крихти не залишу. Ось це магія. О, я вигадала, що буду робити. Я зараз натисну на кнопку і... Ні, не треба, будь ласка. Дивіться, вийшло. Тепер я себе ще раз здвою, і ось у мене дві цибулинки. Тримайте, дівчата, пригощайтесь. Геніально. Мені треба його з'їсти? І мені? Так, їжте, дівчатка. Круто. Огидна цибуля. Я так більше не можу. Не хочу його їсти. Можна я перша? Цікаво, що там? О, маршмеллоу. Я їх просто обожнюю. Мені так пощастило. Ого! Пригости, будь ласка. Хочеш? Дуже. Перехочеш. Я з'їм усю пачку сама. Вони такі смачні і такі чудові. Ну і гаразд, жадіно. Я з тобою теж не поділюсь. Подивимось, що мені дісталося. Напій? О, ні, він що, з перцем? Давай, Тед, будь сильним. Гаразд, я спробую. Який же він жахливо гострий. У мене в роті пожежа. Який жах! О, а це ідея. Зараз я насаджу ці маршмеллоу на палички і зроблю їх ще більш смачнішими. Отак. Що може бути краще підсмаженого зефіра? Отак, просто смакота. Мені терміново потрібна ще одна порція. Це дуже зручно, що вогонь прямо під рукою. Ну а я поки що дізнаюся, що дісталось мені. Капелюх? І навіщо він мені потрібен? Бідолашний Тед все ще палає. Так, подивимось, що там в капелюсі. Нічого собі, моя рука мокра. Що ж там? О, ні, справжня злива. Я вся облилася і мокра. Хоча, зачекайте, з допомогою цього капелюха можна загасити Теда. Ось це так. Дивіться, спрацювало. Дякую, мені стало набагато легше. Ей, а я залишилась без смажених маршмеллоу. А давайте цього разу перше відкрию я. Ого, ріжок морозива. Ось так пощастило. Цілих три кольорових кульки. Спочатку я з'їм синю. Справжня смакота. Тед, як звичайно, пускає слину. А я не гаятиму часу і подивлюся, що дісталося мені. Фу, яка бяка! Це ж котячий корм. Ну і гидота, візьми ложку. Ну вже дякую. І що ж, я повинна з'їсти цей бридкий котячий корм? Ну що за несправедливість?
В житті нічого гіршого не їла. Я все. Тед, давай відкривай свій сейф. Ну, подивимось, що там. Цікаво. У мене тут 3D-ручка. Написано Magic, а це означає, що ручка магічна. Що ж мені намалювати? О, морозиво! Намалюю я ріжок, як у Ненсі. Я ж так його хотів. Ось це так. Прикольно. Подивіться всі. Я жадіна Ненсі і ні з ким не поділюся морозивом. Тепер я кусаю. Ого! Ось це фокус. Моє морозиво тепер справжнє. Клас! А ти не проти, якщо я також скористаюсь твоєю магічною ручкою? Зараз я намалюю милого котика. Чому саме котика? Тому що він із задоволенням з'їсть порцію мого котячого корму. Ось це так вийшло. Пригощайся, це все тобі. Здорово викрутилася. Дякую. Цікаво, що там? Гей, дівчатка, зараз моя черга.
Okay.
Я буду першим. Там явно щось смачне. О, це ж мармеладні очі. Я їх просто обожнюю. Можете відвернутися і навіть не дивитися, я нікому не дам ні шматочка. А як правильно їсти цими паличками? Та це ж взагалі незручно. Гаразд, я все-таки спробую ось так. Обережно, обережно. Ще трохи. Пів міліметра. Не вийшло. Давай я тобі допоможу. Яка ти красуня. Я просто закохався. Накорми мене мармеладкою, чарівна леді. Вони стали ще солодшими і смачнішими з твоїх рук.
I love you.
Так, погладь мене. Ей, Тед, ти що, заснув? Ага, ось ми і дізналися про таємницю Теда. І палички свої забирай. Отже, подивимося, що дісталося мені. О, ні, це що, таргани? Я втрачаю свідомість. Ненсі, підіймайся. Тобі це не допоможе, все одно доведеться їх їсти. Але ж вони жахливі. Може, палички тобі допоможуть. Щось я маю сумнів. Це що, якийсь жахливий сон? Мені не віриться, що я це роблю. Я з'їла таргана. Навіть дивитись огидно. Який жах. Пенні, відкривай свій сейф. Добре, добре, відкриваю. А, куди ми відлітаємо? Мої любі клієнти навіть купити нічого не встигли. Ой, а що це за сейфом? Він сяє. Ого, ми знову тут. Як же я радий вас бачити, як чудово, що ви повернулись. Дякую, але ми краще підемо звідси і більше ніколи не прийдемо. Бувайте, друзі! Я закриваю сейф, щоб ніхто більше не потрапляв туди.